Для наших малючків в клініку. Ось мамочка Дафна і ось ці малишки. Нормально вони доїхали, тихенько, видно, спали, в машині тепло відносно, да? І зараз почекаємо, ветеринар прийде, і хай вона їх гляне, щоб сказала, чи можна вакцинувати вже сьогодні, чи як нам повестись. Бо хочеться одну вже віддати в сім'ю. Ну, побачимо ще, як воно буде, бо маму лишаємо на кілька днів тут, а малих треба десь прикрити, щоб вони ніде не порозбігалися. Ну і тут, да, Дафна, да, мой хороший, хороший домашній собака. Хороший. Не боїшся? Ні, нічого страшного, скажи, все хорошо. Стерилізують, все зроблять, все хорошо. Показую вам своїх пупсяточок. Малишка моя, ну щось не нравиться мені, як вона їсть, але в принципі це може бути нормально. До речі, їм зробили ось ветклініки, зробили вакцинку, зробили Нобівак. Хорошу дуже, да? Ти моя красунька з'їла паштет. Погано фокусуємо, у нас вже темновато, а ця щось не хоче. Ну, вони лишаються, ми їх десь прикриємо, щоб послідкувати за них, бо мама на стерилізації, і щоб послідкувати за оцією риженькою малою. В неї, можливо, більше така реакція, знаєте, організму на глистогонку, возможно, або щось їжа, або що хочеш може бути. Ми надіємося, що буде з ними все добре. Да, мой котик, мой хороший, да моя девочка, да, машинки тепленько. Вона не худа, ні, пузик є, ну просто не такий, як був раніше, знаєте. Ну і бачите, ось вона не з'їла паштет. Зараз я в другу мисочку корму насиплю сухого, тільки що в ветаптеці купила, витратила 800 гривень на то все. Це рекавері в тарілочки в них. Ну, щоб паштет хотіла сама взяти. Корм взяла, взяла там ігрульки та малишки. Да, надіємося, буде все добре. Побачимо. Дякую, що підтримуєте. Якась, чесно кажучи, дивина. Подивіться, як вона їсть сухий корм. Хоча ось рекавері, мисочка її. Дівчинка та з'їла свою мисочку рекавері. Це ж паштетик дуже добрий для, ну, кого боліють пузики, ну, 107 гривень, щоб ви розуміли, баночка. То вона не захотіла, а сухий корм вона трощить. Для цуценяток взяла їй 4 лапи. А ти, зайка, не хочеш? Не ївся? Ну, вони після вакцини, через то вони такі трошки прикумарені. Я дуже надію, що все добре пройде і все буде в них хорошо. Да, мої пупсі. Хай запоїсть вона худесенька. Ну, порівняно з тим, що було. Пузики є, вони їдять, надіюсь, все буде добре. Да, моя маленька, як тебе назвуть, не знаю. Ще не одну не назвали. Але вже господарі назвуть, або ви пропонуйте. Це дві дівчатки. Да, мої хороші? Надіюсь, все буде добре. Дякую за фінансову підтримку. Треба бачити, як вони граються цією ігрушкою. Як, <laughs> дивіться, яка вона різаться, да, мала? Мала коричнева. Вони тільки що брали отей вузлик і билися, чуєте, на перетяжки перетягували.
І да, вона сама гавкуча, до речі, сестра спокійна, а ця рижуха, да, пискля така. Тільки що я їх трошки випускала, вони ходили. Але треба затопити пічку, не можна, щоб вони підлазили і впеклися. Трусяться, бачите? Хоча, ну, не холодно тут. Але треба, щоб до ранку було тепленько. Гарненько поїли. Все в них добре, ігрушок я накидала. Вони спали, до речі. Попили, поїли, попісяли, я все брала їм. Пелюшок треба вдвічі більше. Зараз. Все, буду дивитися, як там все горить, треба слідкувати. Не можна! От як їх назвати, цих пискль малих. Класні такі. Пузики, бачите, такі хороші. Все сьогодні добре. Да, зайки? Дьо.